Доброго ранку, друзі. Та може і не ранок вже, 12:56. О, майже час. Це моя донька з онучком. Сьогодні в нас така незапланована подорож. Ми прямуємо он туди. Оце навпроти нас з балкону, якщо дивитися, стара поліклініка. Мені щось в останній час дуже хочеться спати. Весь час. Чи то я вже втомилася, тому що 8 місяців за дитиною за дитинами, <laughs> за дітьми приглядала. Ні дня, ні відпустки, нічого не було. Чи то відходняки. Весь час хочеться спати. Ну так, зненацька це наступило, а в мене ж хвороба ця щитовидка. І якщо повишений та ТТГ, то хочеться спати. Ну, коли ми півроку тому з зятем їздили здавати кров на аналіз, все гарно було. Трішечки, трішечки мінімально, там на 0, цілих декілька сотих завищений був. І доктор сказав, що все, лікар сказав, все нормально. Але зараз, чи то після літа, ми на сонечку багато були, гуляли, може піднявся рівень, а може вітамінів нема, червоного м'яса ми майже не їмо. І діти, у середнього онука нехватка заліза, у доньки нехватка, може і в мене вже. Але коли здавали кров півроку тому, все було гаразд, все в нормі. І це ж ми вирішили піти, а у телефоні можна онлайн взяти рандеву. І почали ми шукати, а телефон новий, там нема то того, то того. Загрузили, почали шифри згадувати, ці паролі. Зайшли з горем пополам і немає мого доктора. Ну, пішли туди, у міську поліклініку, по району, в районну поліклініку пішли, а нам сказали, їдьте туди, де вам показала, що туди, що туди однаково йти пішки, недалеко. Ідіть туди, там вже для іноземців нове щось, тому вашого лікаря тут нема, тому що ви тут вже не причеплені. <laughs> І ото ми туди сходили, а поки туди йдемо, вже й перерва обідня, ми зупинилися у дитячому парку, малий тут поїв, тут у нас ціла сумка, розносив один сирієць поминати дитину якусь, чи хворий, чи вмер. Ну, ми так зрозуміли, що треба взяти і поминути. І зараз перерва закінчується, і ми підемо вже туди пішки. Візьмемо рандеву, запишемося знову, зареєструємося, а потім вже з завтрашнього дня починаються дощі. Як це буде, я не знаю. Так, ну ми піднімаємося. О, рижий, рижий кіт прийшов. Пішли? Так, 3 хвилини, ми прийшли. О, там жовтеньке. А не це, а то з того боку. Подивимося, що тут скажуть. Оце я вам показую за будівля, це лікарня. Лікарня, і вона вже під зніс. Будуть зносити її, але нічого другого не можуть там забудувати, тому що володар цієї землі покійний заповіт зробив. Потім розкажу вам. Так, оце краєвид звідси, бачите? І нічого не можуть тут забудувати, тому що в заповіті написано, що ця лікарня, якщо вже прийде в негідність чи як його, то тільки <coughs> зелена зона може залишитися, чи знову лікарня. І нічого не можуть друге забудувати. Якщо збудують, то тут буде неймовірна ціна цих квартир, але не збудують. Швиденько кофійку та до плити, думала, що забула виключити її, але виключила. Все, шарик, ось м'ячик, м'ячик. Ой, друзі, друзі, додому прийшла, каву попили, і тут смс-ку, я ще її побачила у парку, що прийшла смс-ка, але в мене на телефоні немає грошей, немає інтернету, треба поповнити. І в мене подружка, підписниця моя Світлана. Світлана на турецькому каналі написала одне слово. Воно має декілька значень, і його аноніми, омоніми <laughs> є однакові за значенням слова, але де вони використовуються, маленький відтінок є. Відтінок, так? І мене так зацікавило, і я оце просиділа, поки каву пила, просиділа за цим словом.
І треба мені підручник знайти і подивитися, коли це слово використовується. Оце буде займати певний час. Вдома в мене в кімнаті так тепло, сонечко, а на дворі не дуже, вже не дуже. Так, полежу, подивлюся. Світлана, тобі привіт. Побачимось. Так, прилягла я. Перевдяглася, тому що, знаєте, йшла у толстовці в цій з капюшоном і жилетка з капюшоном. І там, де капюшон теплий був, там спина мокра. Думаю, ну зараз дуже швидко висохне. Ага, і воно мені муляє і муляє. І я не витримала, перевдяглася. Думаю, буду у домашньому знімати. І так, що сьогодні зять хоче зробити мангал. Ви ж знаєте, у нас балкон дуже величезний. Величезний там мангал ми деколи, інколи робимо. Він такий переносний. Робимо там курятину, люля-кебаб можемо зробити. І сьогодні, ну, чесно кажучи, коли зять робить цей мангал, потім 3 дні можна вимивати. І сажа, і жир, і що хочеш там може бути. Мені не подобається. І посуду дуже багато, і на кухні. Він поки замаринує, це наріже, все наріже, і все кидає. Ну, як чоловіки. Не всі, звичайно. І все накидає, і стіни потім у томатах, у помідорах. Не люблю. І дуже забагато він робить салату, потім викидають. Ну, а там, де мангал, там все жирне, і поручні, і що вгодно. Так, а я зараз же ж буду словник, буду шукати, де використовується це слово вільний, вільний. Є вільний час, я вільна. І оце вільна взагалі, чи вільна, коли тебе з тюрми випускають з тюрми. Ну, декілька відтінків цього слова є. І буду шукати. А сходили ми у цю поліклініку, сходили, і де простіше хочуть зробити для себе турки, для іноземців. Ми там поспілкувалися з одним чоловіком. Він трошечки знає і російську мову, і вчився він у Запоріжжі в моєму місті, у медичному інституті, і сказав, що нам допоможе. Тепер не треба реєструватися онлайн, приходиш у живій черзі, і приходиш, даєш свій кімлік, цей паспорт, і тобі і доктор-лікар буде, і буде Направляти на здачу крові, на аналіз. Ну, такий. І він так швидко розмовляє, що я те, що не зрозуміла, а що зрозуміла і не дуже вірно зрозуміла, ну донька все розповіла мені. Такий гарний хлопець, інвалід, тому він навчався у медичному закладі і зараз працює тут, у лікарні, на реєстрації. Любитель такий погомоніти. Якщо б ми там залишилися, він би ще б 3 години з нами балакав. Так, я трошечки заморилася. Не знаю, як буде мангал, то я вам покажу. А так у мого зятя 10 п'ятниць на тижні. Чи буде, чи не буде. Донька з малим сидять, те, що відпочивають. Донька ще забризкає м'які меблі, стільці кухонні, де ми обідаємо. Вони м'які, і малі вже їх так затерли, і в шоколаді, і у цукрі, і в меду. Піде зараз якоюсь рідиною забризкає і потім висушить, поки сонечко є. Мами побачимося. Друзі, Джабар сказав, Джабар здійснив. Зараз, а я пролежала весь цей час, пролежала, а тут така вкуснотіща. Малі вже жують.
Hepsi de güzel ya. Bir bak pişmeyen sonra
Kızım dedim.